Частина 7. Про стрес. Розділ 27. Чи відрізняється стрес від тривоги? Стрес і тривога – терміни, якими ми описуємо величезний спектр відчуттів. Нерідко доводиться чути, як люди кажуть, що пережили стрес, тому рівень їхньої тривоги підскочив. Або кажуть навпаки. Як наслідок, більшість людей почергово описують цими словами майже нескінченний набір почуттів. У них стрес через робочий дедлайн або тривога через павука у ванній. У вас може бути стрес через те, що ви застрягли в черзі на пошті і кудись запізнились, або через те, що боїтеся втратити роботу, чи у вас немає чим заплатити за квартиру. А от інша людина скаже, що ці ситуації викликають у неї тривогу. Але, як ви бачите, в цій книжці я відвела для цих понять окремі частини. Відчуття, яке ми називаємо стресом, формується в мозку за допомогою аналогічних механізмів, що й емоції. Ваш мозок постійно отримує від тіла інформацію щодо вимог навколишнього світу та визначає, скількох зусиль потрібно докласти. Він намагається виділити вам рівно стільки енергії, скільки вимагає ваше оточення, щоб даремно її не спалювати. Коли наш внутрішній психологічний стан гармонійно накладається на довкілля, ми інтерпретуємо це як позитивне відчуття, навіть якщо воно включає стрес. Наприклад, коли ви дуже заряджені перед важливим спортивним змаганням, але коли внутрішній стан йде всупереч вимогах зовнішнього світу, ми сприймаємо це як щось негативне. Скажімо, коли ми втомлені, але нервуємося і не можемо заснути, або коли ми настільки хвилюємося, що не можемо зосередитись на питаннях іспиту чи співбесіди. У таких випадках ми припускаємо, що не впораємося із завданням. Як стрес, так і тривога прямо пов'язані з відчуттями настороженості. Але, скажімо так, тривога має більше спільного зі страхом і надмірним хвилюванням, що виникає безпосередньо в скрутній ситуації. Натомість стрес, який ви переживаєте в черзі на пошті, означає дещо інше. Його причиною може бути те, що в цей день у вас дуже щільний графік і вам треба багато всього зробити. Цей стрибок стресу вмикає вашу настороженість, що допомагає вам вирішити – стояти далі в черзі чи піти геть, щоб не зіпсувати інші плани. Якби це була тривога, у вас виникло б безліч неприємних думок про те, що може трапитись щось загрозливе і небезпечне. Тож, хоч механізми стресу і тривоги однакові, це різні поняття. Якщо ви лежатимете в ліжку і почуєте, як внизу розбилась шибка, для вас це буде стрес, але ви наймовірніше класифікуєте його як тривогу та страх. У вас виникне бажання або дати загрозі відсіч, або втекти. Та сама стресова реакція має цілком інший вигляд, коли ви стикаєтесь із загрозою безробіття або не можете одночасно давати раду і роботі, і вихованню дітей. Ці речі не сприймаються як безпосередня небезпека.
З ними не можна боротись чи тікати від них так, як у попередньому прикладі. Отже, хоч ми й спростили природу стресу до формули «бий або тікай», насправді він може проявлятись у багатьох формах. Треба враховувати рівень гормонів в організмі, серцево-судинні аспекти та різноманітні психологічні реакції. Разом усе це формує ті чи інші переживання та поведінкові пориви. Ми відчуваємо стрес, коли мозок нас до чогось готує. Готує до ранкового підйому, до презентації, до поїздки на роботу. Мозок вивільняє певну кількість енергії, щоб підвищити пильність та переконати, що ви правильно реагуватимете на будь-яке оточення. Кортизол, який ми всі вважаємо шкідливим гормоном стресу, насправді швидко дає вам енергію у формі глюкози, яку запускає у вашу кров. Ваші легені та серце починають працювати швидше, щоб доставити необхідний кисень та цукор основним м'язам та мозку. Потім адреналін і кортизол допомагають м'язам максимально ефективно цю енергію використати. І от ви вже готові до будь-яких викликів, що стануть перед вами. Ваше тіло працює на максимумі, відчуття загострюються, а мозок швидше обробляє інформацію. Коли мозок дає вам ці ресурси, він очікує отримати плату у вигляді відпочинку чи поживних речовин. Але якщо він цього не отримує, відбувається збій. А якщо це відбувається регулярно, ресурси організму не поповнюються. Якщо ви мало спите, погано харчуєтесь або щодня сваритесь із чоловіком чи дружиною, дефіцит посилюється. Невдовзі виснаженому тілу складніше захищатись, тож воно стає вразливим перед хворобами. Якщо ви стикаєтесь із загрозою вашому виживанню, ваша реакція буде бий або тікай. Але коли ви сприйматимете стресову ситуацію як безпосередню загрозу, це буде швидше відповідь на виклик. У такому разі ваші дії будуть майже аналогічними, але ви відчуватимете не сильний страх, а радше збудження та бажання діяти. Передчасний стрес трапляється тоді, коли ми передбачаємо, що станеться якась неприємна ситуація, яка вимагатиме від нас неабияких зусиль. Скажімо, ви знаєте, що нервуватиметесь на співбесіді наступного тижня, тож починаєте завчасно прокручувати це в голові. Коли ми постійно прогнозуємо, що зіткнемося із тим, із чим не зможемо впоратись, нам стає тривожно, ми починаємо боятись фізіологічного та психологічного дискомфорту стресу. Коли стрес спричинений фізичною загрозою, тіло активується, але під час руху до безпечної точки воно повертається в нормальний стан. А якщо ми безперервно запускаємо стресовий механізм з психологічних причин, тоді фізіологічне потрясіння вже стає не таким короткостроковим і немає чіткої інструкції для заспокоєння. Ось тут і починається шкода фізичному і психологічному здоров'ю та поведінці. Підсумок розділу. Терміни стрес і тривога постійно плутають.
Коли ми відповідаємо вимогам свого оточення, то почуваємося добре, навіть якщо стрес присутній. Ми відчуваємо стрес, коли мозок нас до чогось готує. Мозок вивільняє певну кількість енергії, щоб посилити нашу пильність до оточення. Ми сприймаємо тривогу як явище, що більш пов'язане зі страхом, але це можна сказати й про стрес, який може мати різні форми, щоб задовольнити наші потреби.